Головні потреби прифронтового Харкова, емоційний стан його жителів та як місто тримається в умовах війни. Такі теми обговорив мер Ігор Терехов із журналістами з Чехії, які прибули до міста та на власні очі побачили його життя. І перше, на чому акцентував мер увагу, це нагальна потреба у протиповітряній обороні.
Якщо буде протиповітряна оборона, у нас будуть усі комунальні послуги, у нас буде стале енергозабезпечення, у нас діти будуть ходити до шкіл. Крім цього, хочу сказати, якщо буде протиповітряна оборона, буде зовсім інше життя в місті. Якщо буде безпека, по-перше, люди будуть повертатися, бо вони будуть розуміти, що буде де працювати, що діти будуть ходити до дитячих садків та шкіл. Крім цього, вони будуть розуміти, що вони знаходяться в безпеці, і зовсім по-іншому буде життя.
Втім, і зараз Харків, попри регулярні обстріли та постійні загрози, продовжує жити. У місті працюють, навчаються та розвиваються. Ігор Терехов додає, муніципалітет робить все можливе для того, щоб зробити Харків якомога комфортнішим для його жителів. І одним із доказів цього є чистота міста. І це відмічають не тільки самі жителі, а й гості з інших міст та держав.
Бо це емоційний стан людей. Якщо вони будуть бачити, що все прибирається, якщо вони будуть бачити, що все так, як вони звикли до війни, тоді у них буде гарний емоційний стан. Коли вони будуть бачити руйнації навколо себе, коли вони не будуть відчувати, що працюють комунальні установи, комунальне підприємство, коли вони будуть бачити, що руки опустилися додолу, то і у них також буде емоційний стан дуже важкий.
Бо дуже важливо підтримувати психологічний стан людей, наголошує мер, адже Харків постійно потерпає від обстрілів рашистів, які нещадно руйнують житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Тож для харків'ян важливо відпочивати та відволікатись від жахів війни.
Якщо ви пройдете до саду Шевченка, якщо ви пройдете по парку центральному, інша локація, ви побачите зовсім мирне життя. Це психологічне розвантаження, таке зона психологічного розвантаження людей, і їм це дуже потрібно.
В цьому і є незламність Харкова. Саме любов його жителів до свого міста загартовує людей та дає силу у такі важкі часи. Але для прифронтового міста, акцентує Ігор Терехов, дуже важливий захист неба.
Будуть бачити, що все так, як вони
Тож у співпраці з державою мер постійно наголошує міжнародним партнерам про важливість надання сучасніших систем ППО.
йде війна, і війна йде і у Харкова також, бо прильоти Жертви, все інше, руйнація. Тобто війна йде по всій Україні, насправді. Київ, коли були жахливі прильоти, коли жахлива руйнація, жертви. Ми бачимо інші міста, але Харків знаходиться як форпост на передовій. Ми, якщо казати, знаєте, ми самі на нулі.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.